В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, дорогі во Христі, брати і сестри, вона остання перед тим, як ми з вами з ласки Божої уже завтрашнього дня вступимо у Великий піст. Хоча сьогоднішня наша погода не говорить нам про весну, але по календарному ми вже в неї вступили, і саме піст, як кажуть святі отці, це є духовна весна. Природа на весні оновлюється, ми бачимо, як все квітне і зеленіє. Так само і ми маємо оновитися і теж заквітнути добрими ділами і християнським життям, а оновитися від гріха. Саме, щоб залишити гріх, церква нам допомагає, дає такий допоміжний засіб, щоб ми від нього відмовилися. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нам усім у цю таку добровільну в'язницю, як вже ті самі отці святі говорять про піст, потрібно вступати. Певно, що піст – це така індивідуальна справа для кожного християнина. Ми не можемо, як церква чи як священник, застосувати як шаблон його до всіх одинаково, бо ми знаємо, що є різні люди, різного віку, різного здоров'я, і тому підходити до цієї справи потрібно індивідуально. Але мені дуже сподобалася фраза одного із святих, він каже, що нехай совість буде мірилом строгості вашого посту. Всі ви добре знаєте, що деколи, коли ми знехтуємо і скажемо собі, немов би свою совістю домовляємося і кажемо, ну, цей піст, наприклад, не говориться про великий або про якісь інші пости, він, наприклад, не такий строгий, я буду, наприклад, менше на нього зважати. Таке дуже доводиться часто чути від християн. То і сама наша совість, якщо людина християнка, то сама наша совість буде викривати, чому ми так не робимо, чому ми не постимо, оскільки ми маємо здоров'я, маємо можливості, а цим нехтуємо. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб такого не було, нам церква тому і дає ці допоможні підготовчі неділі, щоб ми не вступили у піст, так, знаєте, зненацька, щоб ми до нього підготувалися, виробили, як би мовити, сучасною мовою таку дорожню карту, що ми маємо робити у цей період часу, цей благодатний для кожного християнина час. Тобто ми маємо ставити перед собою у цей час цілі і старатися їх досягати. Якщо людина не молилася, то в цей час обов'язково має починати молитися. Якщо вона не читала Святе Письмо, то обов'язково цей час має починати його читати, бо церква немовби вводить нас у піст, і вона, як здається, можливо, багатьом людям дає багато заборон. Але церква пропонує замінити, наприклад, походи до того, наприклад, самого інтернету чи телевізора живим спілкуванням з живими людьми і живим Богом. Коли ми будемо приділяти більшу часу нашим ближнім, а не уникати їх, це буде теж великий подвиг наш у цьому пості. Коли ми будемо вимикати соціальні мережі і телевізори, різного роду гаджети, а будемо відкривати Святе Письмо, це теж буде нашою перемогою у цей піст. Звичайно, так само, дорогі во Христі брати і сестри, утримання від їжі маємо поєднувати з молитвою. Це саме буде оте живе спілкування з нашим живим Богом. І коли християнин, напевно, ви неодноразово чули ці слова, що якщо він не поєднує піст з молитвою, то це тільки дієта. І це нам користі ніякої не принесе. Тому ці два чинники, як кажуть святі отці, це два наші крила – піст і молитва. А полетіти ми хочемо куди? До неба, бо наша батьківщина саме там, у Царстві Небесному. До цього ми прямуємо. Сьогодні церква називає сьогоднішню неділю так само і згадує спомин вигнання Адама з раю. Нагадаємо собі, через що наші прародичі були вигнані з раю. Через гріх, через гріх непослуху, а так само і порушення посту. Бо Господь, даруючи їм оце одне дерево пізнання добра і зла, немов би встановив піст. Усе дозволив їм їсти, а з цього дерева не дозволив. Але вони ось цей піст порушували, вони ослухалися. Тому і ми, коли ми утримуємося добровільно від якихось таких продуктів м'ясного чи молочного походження, то ми самі, дорогі во Христі брати і сестри, маємо можливість в цьому пості відновити втрачений рай. Господь не скорий був на покарання. Він дуже часто після цього гріхопадіння наших прародичів кликав їх. Ми згадуємо ці слова в Святому Письмі, коли Господь каже: «Адаме, де ти?» Але Адам тоді сховався, він злякався, він не міг зрозуміти, що сталося, не уявляв, що сталося. І він ховається від Бога, від всевидячого ока Божого. Звичайно, від нього неможливо сховатися. Але що бачимо ми в подальшому? Ми, напевно, роздумували собі у своїх думках, що би ж було по-інакшому, якщо би Адам визнав, що він недобре створив і його дружина Єва, якщо б вони попросили Бога пробачення, чи не простив би Господь? Напевно, свого безмежного милосердя Господь би їм пробачив, але ми цих слів від наших прародичів не чуємо. Ми чуємо від Єви, що, до речі, маємо і в сьогоднішньому суспільстві неодноразово можливість спостерігати. Тобто це є відгомін того первородного гріха. Людина, коли оступається, вона не винує себе, а вона шукає звинуватити когось іншого. Праматір наша Єва каже: це змій мене спокусив, і я їла.
Адам так само не каже, що він оступився, а каже, це немов би навіть самого Бога звинувачує, це жінка, яку ти мені дав. Так само і ми, дорогі во Христі брати і сестри, коли грішимо, коли оступаємося, дуже мало із нас каже: так, Господи, я прости, я винуватий. Та як казав той блудний син, перед небом і перед тобою. Мало хто із нас так скаже, ми завжди будемо шукати, хто винен, хто винен. І оце відгомін того первородного гріха, як наші прародичі себе поводили. За це і були вигнані з раю. І вони собі думали, знаєте, є таке передання Святої Матері Церкви, що вони собі думали, що, можливо, Господь, коли виганяв їх, Він дав їм надію, що народиться той, хто зітре голову того змія. Але вони думали, що це, можливо, буде їх первісток, їх син, але до того періоду часу, коли воплотився Бог, коли Господь зійшов на землю, пройшло чимало часу. І тому, дорогі во Христі брати і сестри, ми теж маємо такий тривалий період часу, який має у нас, християн, історичне підґрунтя. Ми не просто собі так, знаєте, хаотично живемо в церкві. Сам Господь перед виходом на проповідь Він постив 40 днів, 40 ночей в пустелі. Був теж спокушений дияволом, і ці спокуси ми знаємо, і їжею, і владою. Таке саме можемо відчувати і ми в сучасному суспільстві. Коли вступаємо в піст, дуже часто нам буде, християнам, важко у цей період часу. Бо я дуже люблю часто повторювати, що, на жаль, є мало таких людей, таких сімей, де би всі постили. Зазвичай там буває по-різному. Хтось постить, хтось ні. І дуже важко нам у цьому такому середовищі жити, навіть беручи не суспільство в цілому, а навіть одну окрему сім'ю. Але, дорогі во Христі брати і сестри, якщо ми поставимо собі таку ціль, таку планку і будемо, незважаючи ні на що, триматися цього, то ми в подальшому побачимо духовні плоди. Так само і повторюся, обов'язково цей піст потрібно пов'язувати з молитвою. Так само церква і Господь через слова Святого Письма сьогодні нас застерігає, як ми маємо постити. Це така, знаєте, теж дуже така індивідуальна, особлива справа. І ми не маємо постити так, як постив фарисей, про якого ми нещодавно чули у цих підготовчих неділях, який показово постив, який хвалився цим постом. Господь каже сьогодні в Святому Письмі: якщо ти постиш, то намасти оливою голову свою і лице своє вмий, щоби не показати людям, що ти постиш. Бо інша протилежна сторона, вони свої лиця виснажують, щоби показати людям, що вони постять. Тобто від такого показового посту, від посту на показ, від такого фарисейського посту маємо відмовлятися, а бути, немовби скрити це від ока людського, але відомо всевидячому окові Божому. Так само і молитва, дорогі во Христі, брати і сестри, вона вконче потрібна. Але навіть і висушене постом тіло, і наша молитва, навіть якщо вона буде щоденною, вона не дарує нам спасіння, якщо ми будемо пам'ятати гріх, якщо ми не будемо прощати взаємні образи. Бо сьогоднішня неділя має ще і іншу назву – неділя прощена. І вона не випадково перед постом встановлена. Щоб вступити у цей благодатний час, нам потрібно примиритися з нашими рідними і близькими. І я теж дуже часто люблю вам повторювати, що маючи такі можливості в сучасному 21 столітті, можливо, багато із вас буде сьогодні розсилати різного роду картинки чи привітання тим людям, з якими ви безпосередньо конфлікту не мали. Простими, навіть таким людям дуже легко прощати, коли ви не мали безпосередньо якогось непорозуміння за останній рік, за свого земного життя. Але до того, кого вартує подзвонити, до того, кого вартує підійти і попросити прощення, з ким ви стикалися за період цього часу і не знаходили поштовху, бо, знаєте, лукавий теж він не спить. Він такі нам думки навіює, ну нащо я буду йти, принижуватися, це ж не я винуватий, мене образили, та людина має до мене йти. І такі думки будуть у вас і протилежної сторони, і ніколи ви не зійдетеся. Але Свята Мати Церква вчить нам і дає сьогодні той поштовх, щоб саме ти, християнин, зробив перший крок назустріч своєму ближньому. Можливо, він стоїть далі від Бога, можливо, він не в такому духовному розвитку. І, можливо, чекає, що саме до нього зроблять перший крок і розпростре тобі ті обійми примирення. Ми маємо, дорогі во Христі, брати і сестри, сподіватися це і просити Бога, давати нам просити Бога правильних слів, щоб жити в порозумінні, щоб жити в добрі, бо саме цього від нас хоче Господь. І, знаєте, не шукати провин у комусь іншому, а шукати провини в собі. Одного відомого англійського письменника Честертона одного разу запитали, дали такі завдання цим письменникам, щоб вони написали свій відгук, свій якийсь твір на тему, що не так з цим світом. І ось Честертон, він перший відгукнувся і дав найкоротшу і найшвидшу відповідь. Він у цій газеті «Таймс» написав: «Вітаю, крапка, я, крапка, з повагою». Тобто він дає приклад усім християнам зрозуміти, хто винуватий, що світом не так. Тобто загальний гріх, як і кожної людини, так і всіх, зокрема, приводить до того, що ми бачимо і сьогодні. Ми у нелегкий час перебуваємо, живемо у час війни і бачимо, як бурує той такий Житейський океан, а Україна посередині цього бурхливого моря, бо саме на її території точиться війна. І знаєте, дуже важко християнові підбирати слова і описати те, що відбувається. Навіть оці останні події, що я сподіваюся, ви теж не могли їх оминути своєю увагою. І ми дивуємося, як таке можливо взагалі бути, як людина може казати про якусь гру в карти людськими життями, розумієте? Тут не стає слів, щоб підібрати правильних слів. Але добре, що ця ситуація відбулася. Чому? Тому що ми вкотре, християни, маємо покладати надію не на синів людських, в яких немає спасіння, за словами Святого Письма, а покладати надію на Бога. І вступаючи в цей піст, я собі так думаю, що дуже би актуально було кожному християнинові, бо ми завжди щось офіримо, щось просимо для Бога. І я думаю, що так би собі людина постановила, що я буду постити, буду молитися, дай Боже, би припинилася війна. У цьому наміренні оцей піст проходити, бо я десь такі чув вислови, фрази, третя Пасха переможна. Дай Боже би так було. Ми не знаємо, знаєте, я дуже взагалі скептично ставлюся до цих слів, що хтось там каже, коли завершиться війна. Ніхто не знає, коли це відбудеться, це відомо тільки Богові. Але ми, християни, дуже часто вам це говорю, що можемо цей час або наблизити, або віддалити. Саме від нас залежить, доки це буде тривати. Ми або дамо Богові підставу своїм християнським життям, покаянням, смиренням наблизити цей час миру, або віддалимо його від нас. Тобто, вступаючи у цю таку благодатну Чотиридесятницю, будемо просити, дорогі во Христі брати і сестри, щоб Господь допоміг нам. Так само будемо старатися постити і молити по мірі своєї можливості, своїх фізичних і духовних сил. Так само будемо старатися просити один одного прощення, бо маємо таку благочестиву традицію ще з віків у Церкві Христовій встановлену. Тому і наслідуючи цей прекрасний звичай, і я, як ваш священник, теж, можливо, колись вас, когось, можливо, навіть я не знаю, або своїм якимось необережним словом чи вчинком прогнівив, прошу вас прощення, простіть мене грішного. Бо, як каже Господь в Святому Письмі, дух бадьорий, а тіло немічне. Ми через цю нашу неміч людську дуже часто можемо впадати в гріхи, але не маємо махнути рукою і сказати, ну, світ такий, мене життя таким зробило, світ у злі лежить. Так, він у злі лежить, але ми маємо противитися злу. Має він від Бога цю силу, щоб бути дійсно з Христом, бо наша совість, оцей той голос, який колись до Адама говорив, Адаме, де ти? Так само Господь через нашу совість каже й до нас, де ти, християнине, сьогодні? Бо, повторюся, ми маємо збільшувати наше молитовне стояння саме у цей такий благодатний час. Я бажаю кожному достойно прийти оцей такий час для нашого спасіння, для нашої безсмертної душі і в скорому часі заспівати переможну пісню «Христос Воскрес». Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!